If you miss a line in the game, you reset. You miss it on the track, you could die.
Гран Туризмо – це захопливий фільм, заснований на реальних подіях, який от-от з'явиться у кінопрокаті.
Who do you think the best driver is? I would dust him in a lap.
Чого очікувати глядачам і якими були перші відгуки кінокритиків, розберемось у цьому відео.
Jan, all you do is play video games with some crazy dreams of racing cars. Dad, you're the one that told us always do something we love.
Історія кінострічки «Гран Туризмо» пропонує глядачам захоплюючий екшен і майстерно зіграну драму про відеогеймера Яна Марденборо, який грав у Гран Туризмо гру і якого завербували стати професійним драйвером гоночних болідів.
You know what racing cars cost? Look around. It's not our world, son. What is this? It's a contest. The best Gran Turismo players in the world get a chance to compete in professional racing.
Фільм знятий талановитим Нілом Бломкампом і досягає ідеального балансу між біографічною розповіддю та захопливою адаптацією улюбленої відеогри.
Dude, this is real. This is real.
Пару слів про гру Гран Туризмо. Для тих, хто не знайомий з грою Гран Туризмо, це визнана критиками франшиза гоночних симуляторів, відома своєю приголомшливо реалістичною графікою, автентичними моделями автомобілів та захоплюючим ігровим процесом. Фільм натхнений грою і пропонує свіжий погляд на неї, поєднуючи віртуальний світ перегонів з надзвичайною історією Яна Марденборо. Однією з сильних сторін фільму є його винятковий акторський склад. Девід Гарбор, Орландо Блум, Джимон Хунсу та Арчі Мадекве демонструють неперевершену гру, оживляючи своїх персонажів з глибиною та достовірністю. Образ досвідченого гонщика Девіда Гарбора вражає, а образ молодого Яна Марденборо, виконаний Арчі Мадекве, заслуговує на похвалу. Взаєморозуміння між акторами додає шар дружби та товариськості, що робить їхню взаємодію на екрані особливо захопливою та приємною.
You're gonna take your kid who plays video games in their bedroom. You're gonna strap him to a two hundred mile an hour rocket. It'll tear him to pieces. It's not gonna work. The guys who race are elite athletes.
Перші відгуки про Гран Туризмо були в переважній більшості позитивними, і це не дивно.
Your kids are scrawny little gamer kids. That's where you come in.
Критик Перрі Неміров з Колайдера назвав його зоряною адаптацією з ідеальним поєднанням ігрових візуальних ефектів та інтимної операторської роботи, яка наближає глядачів до персонажів та дії.
You puked on my lawn. When you're in a race, the cockpit is gonna be a hundred forty degrees Fahrenheit.
Брендон Девіс з comic book крапка com високо оцінив творчий підхід фільму до гоночних сцен, які нагадують популярні відеоігри.
The G-forces will be twice what an astronaut experiences on liftoff. I can't see anything! Hey, you get extra points for that in the game?
На його думку, це робить фільм захопливим як для геймерів, так і для негеймерів.
Christ. Whoopsie. Dude, what is your problem? It's part of the game. It's called racing.
Кояндро пішов ще далі у своїх похвалах, назвавши Гран Турізмо одним з найкращих фільмів, натхнених відеоіграми на сьогоднішній день.
If you miss a line in the game, you reset. You miss it on the track, you could die.
Стрічці вдалося поєднати пристрасть спортивних фільмів, ігрові елементи та видатну біографічну історію в цілісний і захопливий кінематографічний досвід.
I know this track. I've raced it a thousand times.
Здатність фільму зацікавити не лише ентузіастів ігор, а й широку аудиторію була відзначена як одна з його найбільших сильних сторін.
Наразі Гран Туризмо завдяки захопливій оповіді, вражаючим гоночним сценам та потужній грі акторів заслужено посідає перше місце серед найкращих екранізацій відеоігор на сьогоднішній день. Незважаючи на те, що ажіотаж навколо фільму дещо загубився серед гучних прем'єр Барбі та Оппенгеймера, цей фільм обов'язковий до перегляду як для шанувальників франшизи відеоігор, так і просто для любителів кіно. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та підтримуйте це відео коментарем та поширенням. Побачимось у наступних відео.